Під час воєнного стану державна влада приділяє прискіпливу увагу до цільового використання бюджетних коштів кожною громадою нашої країни. Для контролювання цього процесу в усіх областях України створені робочі групи «Прозорість і підзвітність». Одеська область не є винятком. На сьогоднішній день головний пріоритет для органів місцевого самоврядування – допомога військовим задля нашої спільної перемоги. Перед прийняттям рішення стосовно проведення тендеру на якісь роботи або закупівлю треба дуже уважно визначитися з обґрунтуванням таких фінансових витрат. Задля цього представники робочої групи «Прозорість і підзвітність» Одеської РВА дуже уважно слідкують за всіма витратами з місцевих бюджетів.
Робоча група «Прозорість і підзвітність» – це якраз та ініціатива, щоб визначати першочерговість витрат. Ми тут більше рекомендуємо і допомагаємо органам місцевого самоврядування витрачати кошти в правильному руслі. Ми ні в якому разі не можемо там забороняти там чи не впливаємо. Ми рекомендуємо і визначаємо пріоритети.
Визирська сільська територіальна громада у даному питанні займає лідируючу позицію. На потреби військових за цей рік тут було виділено 30% місцевого бюджету. Начальник Одеської РВА Олександр Гринчак відвідав засідання сесії Визирської сільської ради, аби подякувати місцевому керівництву та депутатському корпусу за виконану роботу.
Є такі громади, які жодного відсотку не перерахували на військових. І я зараз намагаюся цю ситуацію переламати. Я вибудовую такі критерії оцінки зараз. То сьогодні Визирська громада, вона перша по Одеському районі по допомозі військовим в відсотковому відношенні від загального бюджету. Ми по області взагалі, Одеський район, він займає друге місце по допомозі військовим. І моє завдання підняти Одеський район на перше місце. Тобто ми повинні бути фаворитом, цим локомотивом і показати своїм прикладом, що ми повинні допомагати військовим. І це пріоритет номер один, поки не закінчиться війна, поки ми її не виграємо.
Олександр Гринчак також зазначив, що обґрунтованість кожного тендеру або закупівлі уважно вивчається та аналізується спеціалістами робочої групи «Прозорість і підзвітність». Наприклад, якщо є бажання відремонтувати дорогу, спеціалісти групи виїжджають на місце і з'ясовують, чи дійсно зараз доцільно проводити ці роботи. Це стосується усіх сфер життєдіяльності громад – соціальних, освітніх, будівельних та інших. Завдяки такій роботі у червні цього року вдалося зекономити коштів місцевих бюджетів у сумі 850 тисяч гривень та відмінити дві неактуальні закупівлі.